Пустельний режим. В селі Соколівське Кіровоградського району люди у спеку живуть без води. Такі незручності терплять вже зо два десятки років. І через постійні перебої з водою завжди напоготові тримають ємкості для її збирання. Із заявами та проханнями допомогти люди зверталися у різні інстанції. Втім і досі збирають воду по краплинах. Чи можна вирішити багаторічну проблему, з'ясовував Ігор Токар.
Кожен літр води у пані Любові на рахунок золота. Вже тиждень у крані жодної краплини. Жінка каже, не може ні їсти приготувати, ні помити посуд, ні випрати одяг. І такі незручності місцеві терплять майже 3 місяці.
Ну, ось дивіться, вода відсутня. Це все в відрах, гріється на газу і з відра миємося.
Минулого разу, коли воду ненадовго дали, жінка встигла набрати 100 літрів. Використала усі можливі ємкості. Втім, через спеку більша частина води перетворилась із питної у технічну.
Ну, ось збираємо ємкості, які тільки є в домі. Все це набираємо, вона тече з рочечком таким манесеньким. Це годинами собираєш і в бутилки, і в бутля. Це вже останній бутиль, було 5 бутлів, які вже для чаю, для кофе і для супу та борщу та перемити щось чистове.
Скаржиться на відсутність води і сусідка Раїса. У неї велике домашнє господарство – корова, кури та качки. Вдень використовує до 100 літрів води. Аби напоїти худобу, пані Раїсі доводиться по 5 разів на день за декілька кілометрів від дому мандрувати у пошуках води. Жінка вже настільки стомилась, що навіть не стримує сліз.
Півтора часа, я на ту вулицю, півтора часа, поки я там накачаю ті скважини, поки я протягну 10 метрів стою, віддихаю, бо я не можу, в мене сахарний діабет, і я не можу.
Місцеві нарікають, підвізною водою їх ніхто не забезпечує, а в селі чимало немічних пенсіонерів, тому виживають за принципом взаємодопомоги.
Я вам водичку принесла. И так мы носим каждый Водичка на день по 10 раз.
Водичка.
Директор підприємства, яке забезпечує Соколівське водою, пояснює, води немає, бо колодязного резерву на все село не вистачає. Для оптимального розподілення ресурсів комунальники склали графік її подачі. Втім, не дотримують його з вини крадіїв, каже керівник.
Одного шахтного колодца не хватает, чтобы в летний период обеспечить полностью население водой. Мы сделали график подачи воды. Но этот график подачи воды мы на данный момент не можем соблюдать из-за того, что пошло мародерство по селу Соколовки. То есть срываются люки, ломаются задвижки.
Аби перебоїв з водою не було, сільська рада запропонувала жителям підключитись до мереж Дніпро-Кіровоград. Втім, більшість селян не погодились із такою пропозицією. Місцеві депутати, не враховуючи думки людей, все ж проголосували за підключення до міської мережі водопостачання.
Рішенням сессии от 6 числа, 6.06, рішенням сессии, рішенням депутатов было принято, что те кошты, которые были выделены на рытье шахтного колодца и на постройку новой ветки, Отдать Днепру Кировоградводоканалу на подключение села Соколовки к Днепру водоканалу, к их воде.
Підготовка необхідної документації займе не більше 2 тижнів. Довжина водогону для підключення села складає майже 1,5 кілометра. У водоканалі кажуть, ціна за кубометр води складатиме близько 4,5 гривень.
Буде підтримуватись постійний тиск. У нас працює в цьому районі автоматична система управління, тобто тиск на протязі доби буде постійний і поривів, звичайно, не буде. Ми гарантуємо цілодобову подачу води, тобто перерв в водопостачанні мешканців проблемних вулиць, які зараз там є, буде відсутня ця проблема.
Пані Любов таким рішенням задоволена і сподівається, що вже найближчим часом вода в її оселі з'явиться. Ігор Токар, Ілля Зеленкін, «День за днем».